У зв'язку з тим, що Донецька область знаходиться у зоні активних бойових дій, тривалі перебої у водопостачанні відбуваються досить часто. Пошкодження та руйнацію час від часу зазнають водопостачальні мережі та Карлівська фільтрувальна станція. Тому альтернативне джерело водозабезпечення громади набуло важливого значення.
Що стосується альтернативного джерела водозабезпечення Мирноградської громади, наразі можемо сказати, що тривають роботи по будівництву фільтрувальної станції та роботи по прокладанню трубопроводу. Хочу нагадати, що це проєкт обласної військової адміністрації разом з Мирноградською військовою адміністрацією та Покровською районною адміністрацією.
Як зазначає Юрій Ключка, цей проєкт завжди на контролі у очільника обласної військової адміністрації.
По термінам реалізації цього проєкту я можу сказати, що є деяка там затримка в строках, тому що фільтрувальна станція буде забезпечена європейським обладнанням, і для того, щоб це обладнання було доставлено в нашу громаду, потрібен деякий час та узгодження з проєктувальниками. Ми над цим питанням працюємо.
Маємо надію, що спільний проєкт буде реалізовано, і мешканці прилеглих громад зможуть отримувати воду у свої домівки.